Вивчаємо букву В та звук В. В вишні. В вовк. В вата. Солодка вата. В виноград. В вікно. В вода. Подивіться уважно на малюнок та порахуйте всі букви В, які ви на ньому побачите. Правильно, на малюнку було сім букв В. А тепер подивіться на всі малюнки, які починаються на звук і букву В, та знайдіть їх, а ті, які не підходять, не називайте. Правильно, В – вода, В – вовк, В – вікно, В – виноград. Інші слова не починаються на звук В. Вова вирішив знайти ще слова, які починаються на В, і відправився на прогулянку. Вова подумав: В, В, Вова, моє ім'я починається на В. А ще В, вулиця також починається на звук В. Раптом Вова побачив квітучу вишню. До речі, вишня теж починається на В. Аж раптом подув вітер. Вітер починається на В, і він виє ось так. В. Хлопчик побіг додому, щоб не змерзнути, і вирішив, що як він прийде додому, дістане книжечку і повторить ще раз букву В та звук В, який її позначає, щоб дуже гарно запам'ятати.